Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На ютуб-каналі Ігоря Мосійчука вийшло відео, як сліпого забрали служити в Збройні Сили України. Людину, яка практично нічого не бачила, Т Ц К призвало і влаштували в одну з військових частин З С У. Я б не повірив в це, якби сам не бачив відео, де людина з паличкою ходить по казармі З С У. Людина з паличкою вже одіта в піксель. В штаті однієї з частин, збро... частин Збройних сил України. ТЦКшники беруть інвалідів, відвертих інвалідів, знаючи, що вони інваліди, за дві години роблять, що вони здорові на В Л К, а потім розпихують по військовим частинам. В багатьох частинах не беруть, так ТЦКшники вже пішли на те, що домовляються з командуванням частин за певні преференції, щоб вони взяли, тому що у ТЦКшників горить план. Вдумайтесь, вдумайтесь, коли здорові молоді хлопці ходять по вулицям, по качалкам, по ресторанам, по пляжам, по санаторіям, катаються на шикарних тачках, а хворих, старих, сліпих беруть в З С У. Нічого не змінилося. Минулого літа я викладав відео, минулого року, дві тисячі двадцять третього року, я викладав відео Т Ц К гребе сліпих кривих. Нічого не змінилося. Нічого в Україні не міняється. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.